З листопада наркотичні препарати для лікування психічних та невротичних захворювань, а також знеболювальні відпускають за електронним рецептом. Перший в Україні електронне призначення здійснив сумський лікар. Сумчанин Анатолій Лизогуб нововведення схвалює. Каже, електронний рецепт полегшить життя хворим, бо його можна буде отримати дистанційно. Анатолій про свою хворобу дізнався два роки тому.
Я считаю, що даже от я тоже онкобольной, в тому году проходив хіміотерапію, в этом году проходив.
Нині намагається її подолати.
Ну, як кажуть, вже пізнувато.
Як роз'яснила сімейна лікарка Юлія Шевцова, дистанційно можна буде оформити тільки повторні рецепти.
Раніше пацієнт міг отримати лікування лише на десять днів. Тобто, якщо пацієнт потребує тривалого лікування, то він повинен був йти до лікаря кожні десять днів для того, щоб отримати рецепт. З впровадженням електронного рецепту пацієнти, яких є важкі хронічні захворювання, повторний рецепт він може отримати дистанційно.
Процедура тепер така.
Прийде смс-ка, там буде зазначено номер рецепту і код його погашення. З цим, з цією смс-кою пацієнт піде в аптеку, назвить, назвіть ці дані з смс і отримає цей лікарський засіб.
За даними обласного спеціаліста з психіатрії та наркології Тараса Злиденного, за десять днів листопада на Сумщині вже виписано близько п'ятдесяти електронних рецептів на наркотичні ліки. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.